Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата. Подивіться, що це в мене? Які ви розумники, колосок. Тож сьогодні я запрошую вас подивитися виставу про колосок і повчитися, як поводитися з хлібом та берегти його. Тож двері відчиняються, історія починається. В одному місті жили дівчинка Катруся та її мама. І от одного разу сталася така історія. Катрусю, донечко, іди швидко будем чай пити. Бабуся нам смаколики передала, смачні запашні булочки. М-м, я біжу, мама. Я дуже люблю бабусині булочки. Вони такі духмяні, рум'яні і запашні. М-м, наїлася смачними булочками. Тільки маленькі крихітки зосталися. Катрусю, доню, убирай зі стола і про крихти не забудь. Та будемо казочку читати та спадки вже лягати. Катрусю, доню, ти зібрала крихти? Так, так, мама, зібрала. Давай, давай швидко, розказуй мені цю казку про паляничку, яку я дуже полюбляю. І хоч Катруся була доросла дівчинка, їй виповнилося вже п'ять років, але все рівно вона дуже любила цю казку. І коли вона заснула, їй наснилася ось така історія. Буцімто вона у чарівному лісі, де всі готуються до приходу зими і роблять запаси. Всі в лісі метушаться, тільки одна тваринка обережно, не поспішаючи, тягне до своєї нірки колосок. А він жовтий, набитий зернинками, з довгими вусиками, і кожна зернинка схожа на маленьку булочку. Катрусі дуже захотілося теж мати такий незвичайний колосок. Але як його отримати, вона не знала.
Тому не помітила, як стала на дорозі у цієї власниці. Пі-пі-пі, іди геть, іди геть, пропищала їй господиня нірки, яку вона закрила. Ти мені заважаєш. Бачиш, який скарб я знайшла. Вибачте, мені дуже сподобався ваш колосок. Я теж хотіла би мати такий. Так іди на поле, там їх ще багато, і візьми собі. Дякую вам, пані, то я побіжу. Катруся прибігла на поле, яке було за лісом. Там і справді лежало багато-багато колосків. Вони всі були жовті, вусаті, чарівні. Дівчинка дуже зраділа і хотіла їх назбирати, але колоски почали своїми вусиками штовхати і від неї тікати. Чому ви мене ображаєте? Тому що ти вчинила негарно, обманула свою маму, не зібрала крихти зі столу. Ось, послухай, колись дуже давно, коли твоя бабуся була такою, як ти, був час, коли на полі родило дуже мало колосків. І люди дуже обережно збирали їх. Кожне колосок, кожну зернинку берегли, а потім з них робили борошно та пекли хліб. І ділили його порівну на всіх. І кожну крихітку збирали в долоньку. А ти не збираєш крихти, а тільки їх розкидаєш. Заплакала Катруся, соромно їй стало. Вибачте, я зрозуміла, я буду берегти хліб. Пам'ятай нашу історію, яку ми тобі розказали. Витерли коло вусики Катрусі сльози. Обережно зібрала вона колосочки та пішла додому.
Повертаючись додому, пішла через ліс та по дорозі, кого зустрічала, давала по колоску та казала: беріть їх обережно, не поспішаючи. Та подружці своїй занесла. Прокинулась та побігла на кухню, а на столі крихти лежать. Зібрала їх в долоньку. Посміхнулась Катруся, а тут і колоски з'явились. І пригадала вона приказку: кожну крихітку в долоньку. Бережіть, малята, хліб, бо без нього нема обіду на столі.